Далі він каже, Луки вісімнадцять сімнадцять. «По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той у нього не війде». Тобто він ще каже про деякий стан серця тих, хто чують про Царство Боже, тих, хто бачать цього царя чи чують цього царя. Ісус каже, якщо ви не приймете його як дитина, ви в нього не зможете війти в це царство. Як діти приймають реальність довкола них? Правда, діти вірять. От якщо в кого є ще малі діти, які, які саме малі діти, до якогось там віку, да? Діти дивляться на свого батька, і для них батько – це супермен, це супергерой, він все може, він все знає. Він для них уособлює все. Дитина дивиться на батьків як на сутність вообще всього життя свого. І вона від нього, від батьків дитина черпає. І оця постава, як губка всмоктує в себе воду, вбирає в себе воду. Ісус каже, якщо ви не будете такими в відношенні до Царства Божого, якщо ви, підходячи до питання Божого Царства, Його царювання, владичества Ісуса, якщо ви не будете підходити як та дитина, яка приймає все, що виходить від цього царя, вона не ставить під сумнів те, що цар говорить. Вона не ставить під сумнів те, що цар показує. Вона не ставить під сумнів владу царя. Вона приймає все, бо вона бачить все моє життя, воно довкола крутиться батьків. Я сам не виживу, дитина мала народилася, і вона що? Вона повністю залежить від батьків, правда? Ісус каже, хто не прийме Царство Божого як дитя, не може в нього війти. Не зможе його осягнути, не зможе його зрозуміти, не зможе в ньому ходити, не зможе в ньому жити.